Добрий день. У попередній передачі я розповідав про те, що внаслідок нанесення ракетного удару по військово-морській базі противника в окупованому Севастополі силами оборони України було знищено російський морський тральник «Ковровець». Але у попередній передачі я цитував російські пабліки і відповідно повідомлення українського розвідтовариства про те, що скорше за все йдеться про знищення більш пріоритетної цілі. І наразі інформація щодо знищення пріоритетної цілі знайшла своє підтвердження. Зокрема, повідомляється про те, що три ракети «Атакамс» влучили по причалу в тимчасово окупованому Севастополі, де був пришвартований російський малий ракетний корабель «Циклон». Оце і було основною пріоритетною ціллю Сил оборони України і Українського розвідтовариства. За інформацією з місця подій, малий ракетний корабель «Циклон» затонув. Про нанесення удару по малому ракетному кораблю «Циклон» повідомляв російський телеграм-канал «Астра» з посиланням на джерела в екстрених службах анексованого Криму. За інформацією російської сторони, далі мовою оригіналу, три ракеты «Атакамс» попали по причалу в Севастополе, где был пришвартован российский малый ракетный корабль «Циклон». Корабль затонул. Ще раніше російський телеграм-канал «Досьє Шпигуна» написав про те, що під час атаки на окупований Росією Севастополь міг бути потоплений російський малий ракетний корабель «Циклон». І наразі, я ще раз підкреслюю, інформація щодо знищення «Циклона» підтверджується. Менше з тим, за даними телеграм-каналу, в ніч на 19 травня корабель проекту 22800 «Каракурт» перебував у порту. І Сили оборони України вдарили по ньому, на цей раз, повідомляється, двома балістичними ракетами. Унаслідок удару, за інформацією з місця подій, загинуло шестеро військовослужбовців російського Чорноморського флоту, ще 11 осіб постраждали, так звані санітарні втрати. Сам корабель потонув. Чим нам цікавий цей малий ракетний корабель «Циклон»? Давайте більш детально розглянемо його тактико-технічні характеристики, щоб зрозуміти, чому саме він був пріоритетною ціллю Сил оборони України. «Циклон» – це новий малий ракетний корабель проєкту 22800, який був побудований на заводі «Залив» у Керчі.
Цей корабель був закладений ще у 2016 році, а спущений на воду у 2020 році. Та є першим кораблем цього проекту у складі Чорноморського флоту Російської Федерації та четвертим на всіх флотах Російської Федерації. Ще три кораблі проекту 22800 знаходяться у складі Балтійського флоту Російської Федерації. Каракурт класифікують як корвет. Він має повну тонажність у 870 тонн та довжину 67 метрів. Екіпаж корабля складає 39 осіб. Автономність до 15 діб. Але, попри свої розміри, традиційний для Російської Федерації, корабель отримав доволі потужне озброєння у вигляді 8 універсальних пускових шахт під ракети «Калібр» або «Онікс». От чому пріоритетність цієї цілі. Був знищений носій ракет «Калібр» і відповідна можливість нанесення ударів з використанням ракет «Калібр» по українській території наразі знизилася. Ще раз підкреслюю, 8 універсальних пускових шахт. Крім того, на кораблі було розміщено артилерійську установку АК-176МА калібром 76,2 мм. І що примітно, цей корабель використовувався ще для активної оборони бухти Севастополя і, відповідно, Керченського мосту. Мовиться про те, що на цьому кораблі була встановлена морська версія «Панцир МЕ» зенитно-ракетного гарматного комплексу. Причому задекларована дальність знищення повітряних цілей ракетами до 20 кілометрів і 15 кілометрів за висотою. Тобто можемо говорити про те, що Сили оборони і Українське розвідтовариство в моменті знищення циклону вирішили для себе дві ключові теми. Перша – це, відповідно, знищений носій ракет «Калібр», 8 шахтних пускових установок і, відповідно, послаблена система протиповітряної оборони російських окупантів, яка виконувала роль щодо прикриття бухти Севастополя і, відповідно, Керченського мосту. Погодьтеся, досить серйозні результати роботи Сил оборони України. Але на цьому приємні новини для українського товариства не закінчуються. Повідомляється про те, що вранці 20 травня в окупованому Луганську пролунали вибухи. Метою ударів була територія Луганської академії внутрішніх справ. На території цієї академії, колишнього навчального закладу, наразі пункт постійної дислокації окупаційних військ. Варто й зауважити те, що напередодні нанесення удару За інформацією з місця подій, повідомлялося про завезення БК на територію колишньої академії внутрішніх справ. І, відповідно, той вибух, який бачили луганчани з різних точок міста, свідчить про те, що влучили не лише в казарму, пункти постійної дислокації, але й, відповідно, склади з БК. Детонація була досить серйозною. Варто й говорити про велику кількість карет швидкої допомоги, що знов-таки свідчить про серйозні наслідки нанесення ударів. Місцеві колаборанти повідомляють про те, що удар по пунктах постійної дислокації склада з БК на території Академії внутрішніх справ був нанесений з використанням крилатих ракет повітряного базування «Скальп». На підтвердження своїх слів окупанти публікують відео з уламками ракет. Варто зазначити, що рік тому Сили оборони України вже наносили удар по території Академії внутрішніх справ Луганську. Тоді удар з використанням крилатих ракет прийшовся по старій будівлі, в якій був розквартирований особовий склад окупаційних військ. Неспокійно було і в тимчасово окупованому Довжанську Луганської області. Це місто знаходиться практично на кордоні з Російською Федерацією. За повідомленнями місцевих пабліків, пролунало кілька вибухів. Місцевий гауляйтер Пасічник повідомляє про те, що удар був нанесений по складу паливно-мастильних матеріалів. За інформацією місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», удар був нанесений по території комбікормового заводу, на території якого були розташовані склади з паливно-мастильними матеріалами і, відповідно, польові склади з БК. За інформацією місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», територія комбікормового заводу використовувалася як перевалочна база для постачання для потреб другого армійського корпусу так званої ЛНР і підрозділів другої загальновійськової армії країни-окупанта, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Мовиться про постачання паливно-мастильних матеріалів і БК. Себто ця база використовувалася як транзитна база, перевалочна для подальшого постачання безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Місцевий гауляйтер Полковник Служби безпеки України Пасічник повідомляє про те, що в результате ракетного удара с применением кассетных боеприпасов по Свердловску поврежден склад с ГСМ. На месте уже работают аварийные службы, устраняют последствия удара. Варто говорити, що наслідки удару відчули місцеві мешканці. З інших новин безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Повідомляється про нанесення точкового удару по пунктах постійної дислокації російських окупантів у селі Старозбур'ївка Херсонської області. Причому повідомляється про те, що удар був нанесений двома високоточними авіаційними бомбами. Скоріше за все, мовиться про французький «Хаммер». На відео зафіксовано момент знищення пунктів постійної дислокації окупантів. Крім того, є приємні новини із Парасковівки Донецької області. Повідомляється про те, що силами оборони України знищено більше 20 окупантів з використанням високоточних авіабомб GLBDC. На відео видно момент нанесення удару по пункту тимчасової дислокації особового складу, який фактично не залишає шансів російським окупантам. Ну і нарешті, повідомляється про те, що в селі Вознесенівка, це вже Білгородська область, так звана Білгородська Народна Республіка, було завдано удару по резервуарах з паливно-мастильними матеріалами на території колишнього сільхозпідприємства. Дані об'єктивного контроля підтверджують факт знищення бази паливно-мастильних матеріалів, яка використовувалася для потреб російської окупаційної армії. Як бачимо, географія ударів і їх ефективність зростають з кожним днем. А ми разом з вами слідкуємо за подіями, віримо силам оборони України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання допомоги діяльності аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.